Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис. Сьогодні ми знову продовжуємо довбати цих всіх гігантів в грі Dark Souls. Давай, давай, давай. Оцих гігантів я вбиваю перший і останній раз. Так, продовжуємо дальше. Давай, чортяко, давай, давай, давай. Підходи. Бей, кроши. Підходи. Ось таку от, мінус один. І йдемо до, до другого. Давай. Чорт, ти такий довгий. Ах, ти там лучник довбаний. Треба лучника вибити. Або принаймні стати ось тут. Він не буде мене діставати. Так. Давай, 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 давай. А, на тобі по руці. Так, пішли до лучника. <laughs> двадцять чотири тисячі дуже знов. Оп. Оп. Тихо. Оп. Все. Заопали його. Так, тут, по ідеї, зверху нічого немає, та? Та, я, та, я, все, я тут був. Окей, чудово. Так, одне єдине, що я би зараз зробив. Обломок титаніта. Добре, ем... давайте тако це знімаємо. Це знімаємо. І колечко. Колечко, колечко, колечко. Да, колечко міняємо на рідке жертвене кольцо. Так, і я в дебафі. Давай на алу. Все одно в дебафі. Так, руки. Давай з сорока на двадцять п'ять. Ще й досі в дебафі. М-м, скільки ж ти хочеш? М-м, давай на дванадцять. О, чудово. Чуть-чуть зменшили свою силу, але нічого. Одні з таких теж противних босів, але дуже прикольних собою, між собою.
Дуже цікавий тим, що це подвійний бос. Коли помре перший, другий посилиться. Ух ти, я не успів, я не успів, я не успів прожати. А, з чим я? <laughs> Ладно, кільце було використано. Одразу же ж. Окей, окей. Так, продовжуємо. Наші ложки залишилися позаду. <laughs> Окей, рівень сили вкачали. Так, давай, давай, давай. Тут в мене є з ними окрема тактика. Бей. Ух ти, як, який файний урон по ньому то прийшов. Так, тактика на перекатах повинна будуватися. Твою ж дивізію. Що то не дуже виходить. Бей. Тікай. Та, та що ж, що ж він так доганяє мене весь час? Бей, тікай, тікай, тікай. <laughs> Він суто витрачає Хора, ти буксувати на мене. Ні, ну вони зано... Дивись, дивись, він... оця сучка повторює тільки один і той ж самий урон. Альо, ти що, жирний? Охренів чи що? Дивись, ти бачив, бере, повторює, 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 повторює. То що ти за людина така? Та не повторює один той самий урон. Коротше, знявши кольцо Хавела, я поставив кольцо на зменшення фіз урону. Бо, ну, типу, серйозно, мені потрібні ці. Мені потрібен менший урон, але мені потрібна більша подвижність при цьому. Мені потрібно отримання меншого урону. І ще бажано не отримання ніякого дамагу. Давай. До побачення. Дуже приємно з повністю прокачаною алебардою бігати, звісно. Окей, можливо, я би навіть подумав над тим, щоб скинути весь свій одяг. О. І мати надзвичайно швидкі перекати. О. О. Давай попробуємо. <laughs> Червоний голясик такий бігає. <laughs> Це надто жорстко. Так, давай. Ти сюди, а я сюди. От і розминулися з тобою. <clears throat> В принципі, якщо я отак буду бігати кожен раз, кожна спроба по три тисячі душ, це буде нехило.
Тікай. Треба весь час бути за колонами. Весь, весь, весь час. Так, жирного е, одного з них немає толку взагалі бити. Якщо другий ще живий. Це, бляха, я вже привик ці розміни йти. Ух, ти не догониш. Тікай, тікай. Бей. Так. Бей. Ух ти йо, як вони мене зажали. Ну, типу, що, два, напевне, сім ударів треба по цьому Орнстейну драконоборцю. Ор- Орнштейн, по-моєму, він якраз називається, а не Орнстейн. Але ладно, е, печаль в тому, що поки що більше ніж два удари я не можу їм нанести, бо вони мене дуже сильно мутять. Можливо, я якусь не ту тактику проти них застосовую. Цілком можливо. Ну, але кажу, якщо я головне душі не буду профукувати, я буду надзвичайно багатий в кінці бою. Головне реально їх не профукувати. Бо вже навіть печально буде, якщо я їх профукаю. Давай. Опа. Все. О, з нього навіть щось випало, нічого собі. Коп'йо. Та ти що, коли я вбив трьох мільярдів рицарів, тепер випало коп'йо. Так, це наверх. М-м, ось. Так, серебряні рицарі охороняють за цим сильною зброєю в руках. Тримаючи обоїми руками і використовуючи вагу тіла, можна зробити прицільні випади. Або дуже широкі взмахи. Окей. Добре, нехай буде. Погнали тоді. Чуть-чуть змочуємо горло, щоб воно було файним. І, в принципі, добіг до боса не важкий. А плюс до того, що ти вбиваєш трьох противників і маєш тисячу триста... Так, минулу серію мусив чуть пропустити. Нічого, опа. Тікай, не давайся загинатися. Так от, задом, задом, задом тікаємо. Треба вимусити цього Орнштейна До броска дальнього. Супер. Сюди, за колону. Оп, є. Ух ти йо. Не вспів. Пей. Та твою ж то дивізію. Добре, так, сюди, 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 сюди. Та твою ж то. Не, не доставай мене, мужиче. Тікай! Ну, не встиг. Я в шоці, все, вони мене зажали. Ну, да. Бляха, тут же двадцять одна тисяча душ лежить. Мені вже навіть жалко таку кількість душ втрачати. Цих двадцять ка суто по дорозі зібраних, ну таке собі. Коротше, ця серія буде називатися серія похід <laughs> до боса. По суті, тільки це ми і робимо. Ну, то можна відточити навики бекстепу максимально добре. До речі, за оцих рицарів різну кількість душ дають. Один раз тисячу, другий раз тисячу двісті дадуть. О. Тільки минулий забіг було три двісті. Тепер вже три чотириста, типу, ну, кожен раз по-різному дається на двісті душ. Цікаво, цікаво. Чисто як повезе. Добре. Так, поки що з заходами все дуже і дуже печально, чесно кажучи. Заходи прям максимально печальні. Мені ще й дуже довго зараз бігти до, до моїх душ. Треба одразу сюди кудись, і вони десь тут мають бути. О. Назад. Де ти? Так, треба жирного лишити позаду, а за той час, поки жирний позаду, бити тонкого. Але тонкий не горить бажанням до мене бігти. А жирний не горить бажанням тупити позаду. Ти, бляха, не дістав. Ладно, тікай, тікай, тікай. Давай, сюдою. Щоб хтось затупив. Фу, ці колони — це єдина моя, моя рятівничка.
У мене таке враження, що хтось там прям біжить жорстко за мною. Але ні, щось на цей раз тонкий дуже-дуже повільний і взагалі не горить бажанням зі мною битися. Ах ти. Сюди я за колону. Ладно, з ним в розмін не можна йти. Давай. Сюди. Одного я б розмотав дуже легко. Але з двома дуже складно битися. Та бляха все одно дістав своєю херньою. Так, жирний. Та ні, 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 зажали. <clears throat> Поки що. <laughs> Поки що все дуже печально. Ну, я пам'ятаю, що мені в минулий раз було набагато легше, коли я зажимав тонкого, а потім вбивав жирного. Бо тонкий, як візьме силу жирного, він надто сильний стає. Він прям душить. А жирний він не душний. Він як отримує силу, жи... силу тонкого, він такий собі, типу, доволі дерев'яний. Не може рухатись по-людськи. І за той момент його можна якраз обходити. Давай. Оп. Ти як? Твою ж дивізію вже... Типу, ну, це мінус дві хілки на нічому. До речі, три тисячі душ, мінус чотириста. <laughs> Да уж, дуже великий рандом по душам. Перший раз, до речі, таке бачу, щоб в Dark Souls душі нерівномірно падали з кожного ворога. Зазвичай це є фіксована кількість. Ну, видно, що ні. Е, можливо, мені не вистачає е, цього. Можливо, мені не вистачає. Як його, виносливості, але кольця на виносливість я не бачу, на жаль. Давай. Все, побігли. Е, знову ж таки, першим ділом одразу по душі. Треба забігти, але душі аж в тому дальньому куті, боже ти мій. Ах ти, і одразу, дивись, дивись, одразу. Одразу починається. Що за груповуха, алло? Перестаньте. Перестань, кажу. Мені це не подобається.
На. Ти йоп твою ж. Як я отримую від нього жорстко. Добре. Давай, тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Теж ще один бос, на якому дуже погані локи цілів ідуть. На. Ух. двадцять сім тисяч. Ну, що, я йому вже доходжу до, напевне, шість з десяти життя я йому забираю. Це вже добре, бо раніше я йому забирав три з десяти. Але раніше я доходив до них взагалі без урону. Що відбувається зараз, я не розумію. Добре, є. Давай ще один. Ну, ну дивись, ну, от що ти робиш? Дивись, сучка стала і не дає себе навіть вдарити. Ще й вибиває всю виносливість з собою. Ну, от скотина же ж іноді. Іноді вони такі скотини, що це ужас просто. На. Все, до свидання. О, знову дві чотириста вилізло. <laughs> Кожен раз то по-різному. Окей. Ладно, за слави драконів це непогано. Цей, типу, драконоборець. Відповідно, він бився з драконами. А що тут жирний робить в якості боса і чому вони двоє, фіг пойми. Добре, так. Тебе через одну сторону прокатуємо, а самі біжимо на другу. Так, ну це вже буде тридцятка тисяч. Типу, бляха, тридцять тисяч душ. Це непоганий бос буде. А, дивись, дивись, зажав. <laughs> Вбив, все. Мінус тридцять тисяч душ. Ах, дуже і дуже неприємно це.
Серйозно, типу, я, я таке дуже сильно не люблю, що я от прям беру і не можу чомусь. По якійсь причині. Дивися, навіть обійти його, курва, не можу. Вони просто починають ховати спини, притулятися до, до стін, щоб я їх не обходив. Що з вами, люди? Алло. Давай. <laughs> Так. Починаю, починають забирати в мене по пів хп, по дві хілки хп. Чисто просто так. Хоча я вроді би не жещу з ними. Але все одно. Це вже наслідки цього. Е, як це називається? Це прикол, коли ти можеш, можеш, а потім в один момент, типу, найпростіше для тебе дія обертається, типу, надзвичайно складною задачею. Тільт. Тільт. Да-да-да, є таке, є таке. Особливо в Dark Souls цей термін до Dark Souls прям підходить максимально. Треба побачити. Це найгірше він проявляється в тому, коли ти майже добив боса з самого першого разу. І потім херак, і ти не можеш його пробити. Ти потім з ним б'єшся, і він тебе буквально на першому ж ударі добиває завжди. Давай, тікай. Пий. Добре. Тікай сюди. Тікай, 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 тікай. Тьфу, ти твою дивізію налякав мене. Пий. Опа. Так, добре. На. Оце я дурно зробив. Так, що, ніхто не біжить? Чому? Або побіг. Ах ти твою ж дивізію. Просто жить, жить, жить. Так, давай. Давай, Норштейн. На.
Добив. Все. Заставка. Є. Фу. Ну, файно. Дай Бог тепер не заруїнити це все. Жаль, що, звісно, тридцять тисяч душ пішло. Ну, ладно. В принципі, це все можна нафармити. Це невелика біда. Так, добре. Так, його на дальні атаки краще не провокувати. Взагалі, всіх босів на дальні атаки краще не провокувати. Вони небезпечні при цьому стають. Вони якісь масові фігні включають. Я то не люблю. Ух ти! Оце небезпечно, бо я не бачу, де я. А він мене ваншотнув. А він мене зажав своєю жопою, він мене ваншотнув. Ну, це вже набагато-набагато краще. Так, подивився, в нас ще є п'ять хвилинок. Можна, в принципі, ще один, максимум два рази попробувати, дай Бог вийде. Е, прогрес видний. Видний прогрес, але він ще частично заключається в тому, щоб я наглів. Щоб я наглів на початку з Орнштейном. В заданні йому дамага. Якщо я не наглію, доволі важко з ним битися. А якщо понагліти, то дуже навіть непогано. Одразу там пів хп, менша частина хп в нього улітає через це. Можливо, варто побитися дворучною хваткою. В принципі, зараз то і попробую. Бо щит я майже не використовую, не спорю, в деяких моментах та. Але це просто через те, що я не дуже привик через е, перекати. Я вже привик, що в мене є непробиваємий щит, я привик, що, типу, зараз візьму, танкану щитом і, і все буде добре. Можливо, треба якраз спробувати по-іншому. Де? Бачу. А, ти. Опа, добре. Якщо чесно використовувати перекати, то все добре. Бей. Ах ти. Ти, бляха, не успів. Бей.
Ей. <laughs> Ну і що ти йому зробиш? Я увертаюся від одного, а друге мене вб'є. А, ну, та я ж увернувся. Ей. Всі хілки потратив, ти дивишся на нього. І головне, дивись, не, не йде, не лізе. Взагалі навіть не хоче пробувати. Той ще хер обійшов мене. Тип, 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 тип. Зосереджуватись на ньому? Не знаю, не знаю. Ні, ну... <laughs> Я не знаю, щось ця спроба взагалі нульова. Я їм жодного удару не наніс. Нікому. Я забув, що мені з ними не можна одноручним, дворучним хватом битися. Це буквально смертельно. У мене їхня тактика на боротьбі з ними. На тому, що вони пробивають мій щит і самі стануться від нього. Якщо вони не можуть пробити щит, значить вони пробивають мене. Доволі логічно. Так, на тобі. Ви замахали оцією круговою атакою бити, чесно слово, хлопці. Так, ну давайте зараз все, остання така спроба. Пробуємо чисто акуратно. Якщо прям е, буде те ж саме, що і було тільки що, що Орнштейн стоїть збоку, нервно курить в сторонці, а жирний бігає за мною, то попробуємо побити його першим ділом. Можливо, дійсно так і вийде. А якщо все ж таки Орнштейн буде на мене дуже сильно нападати, ну то йдемо на нього. Оп, та блядь. Та я вспів, я ж нажав. Дивись. Ні, все, в жопу. В жопу він мене вбиває, він мене буквально душить. Все. Е, всім хочу подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в новій серії. Всім найкращого та до побачення.